Фестиваль «Слава Україні» у третій школі розпочинається саме із цієї локації. Подивіться, яка тут черга. Це всі бажаючі кинути 100 гривень у скриньку, взяти свій ланчбокс і прямувати, куштувати українські страви. Організатори один за одним підносять велетенські казани. Перша страва в меню – український борщ.
Це вже восьма каструля, ще буде, ще чекає. Чому борщ? Тому що це найкраще для українців і для нас. Борщ сальце саме те, з часничком. А ну-ка подивимося, що тут. Чекаємо, чекаємо на наступну серію. Дуже смачно.
Борщу наварили на 1000 порцій.
Борщ прекрасний. Вообще праздник дуже крутий, ярмарок. Ми платимо, потім ті кошти збирають і на ЗСУ передають. Такі треба, мабуть, чаще робити, щоб ЗСУ мало більше зброї.
Серед других страв картопля по-селянськи, нагетси та вареники із картоплею теж швидко розлітаються.
Вареники розходяться дуже швидко, адже вони дуже смачні, і наші дітки знають, що вони приготовані з любов'ю. Це вже четвертий бокс із варениками. Всі хочуть їх покуштувати і тим самим, звичайно ж, допомогти нашим славним воїнам ЗСУ.
Школа вже не вперше організовує ярмарки. За виручені гроші купували турнікети, біноклі, грілки, екіпіровки бійцям, долучались до придбання дрона та тепловізора. Цього разу завдання ускладнили.
Ми цим фестивалем хочемо спробувати самі самотужки зібрати на авто, тому ось таке дійство у нас відбувається.
І поки діти яскраво та смачно фестивалять, батьки плетуть маскувальну сітку. Зі знанням справи обмотують її клаптиками тканини.
Наразі це все, що ми можемо допомогти нашим воїнам, розумієте? Ми тут за їхніми плечима сидимо, ну, так сказати, у школі, нічого ми можемо ще допомогти.
Додатково до основної допомоги всі охочі купували лотереї для розіграшу призів. В підсумку учасники фестивалю зібрали 156 тисяч гривень і вже шукають авто для військових.